Голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк зустрівся з журналістами краю. Він проінформував про результати засідання Ради регіонів у Києві та відповів на запитання представників прикарпатських мас-медіа.
Як повідомив Михайло Вишиванюк, Раду регіонів в першу чергу хвилювали осінньо-польові роботи в Україні. Що і скільки зібрали, де і що посіяли. Переконаний, якщо наступні роки будуть такими плідними, то ми вийдемо на передові рубежі в сільськогосподарському виробництві.
За останні роки в Україні Україна отримала надзвичайно великий приріст сільськогосподарського виробництва сорок відсотків, більше сорока процентів. І Україна зараз вийшла на перше місце у світі по реалізації <clears throat> соняшнику. Україна зараз займає друге місце у світі після Сполучених Штатів Америки по реалізації зерна і шосте місце у світі по реалізації продажу на експорт кукурудзи.
Розвиток сіл – головна і наболіла проблема України. Село має бути максимально наближене до міст, з розвинутою інфраструктурою, дорогами, соціальними гарантіями та працевлаштуванням. З дорогами цьогоріч не впоралися. Гроші з'їло погашення державних кредитів. Наступний рік має бути переломним у вирішенні цієї проблеми. Тим паче, що Україна хоче претендувати на проведення зимових Олімпійських ігор у дві тисячі двадцять другому році. Державна цільова програма розвитку спортивної та туристичної інфраструктури передбачає реконструкцію існуючих та будівництво нових шляхів сполучення. І під це вже є гроші. На Раді регіонів порушилося питання реформування житлово-комунальної господарки держави і її готовності до зими. Михайло Вишиванюк каже, що у цьому питанні повчальний досвід у наших сусідів із Закарпаття.
В області пішли на децентралізацію опалення, пішли на локальні котельні невеличкі по мікрорайонах. Є мікрорайончик, він має невеличку локальну котельню і нема тих страшенних втрат по трасах, які перекидають на, для оплати для людей. І не тільки пішли на локальні котельні, але максимально пішли на індивідуальне опалення. От де є такі багатоповерхівки мікрорайон, там локальну котельню поставили. А в більшості дали можливість населенню перейти на індивідуальне опалення. І результат на сьогоднішній такий в Закарпатській області, що на сьогоднішній день Закарпатська область не має боргу по, за енергоносії, не має боргу вона за електроенергію і за газ. Наша область на сьогоднішній день ні мало, ні багато сто сорок п'ять мільйонів боргує за використаний газ За цей рік і за попередні роки.
На прес-конференції журналісти довідалися, що Івано-Франківщину прийнято до Асамблеї європейських регіонів. Ще один крок в Європу зроблено. Що стосується ситуації, яка нині склалася в Калуші, Михайло Вишиванюк інакше як піар-акцію не назвав. Нагадаємо, що там бюджетникам не виплачують зарплати. Голова обласної державної адміністрації каже, що про затвердження міського бюджету на зарплату уже закрався прецедент. Всього-навсього шістдесят п'ять відсотків від загального обсягу бюджету. Натомість працівникам міської ради виплачували колосальні премії, майже по двадцять тисяч гривень на кожного.
Це некрасиво. І це політична піар-кампанія, політична акція. По-другому це не розцінює. І крім того всього, я би сказав, що навіть ну, не по-людськи це, по великому рахунку.